Холодного осіннього вечора тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року інспектор Скотланд-Ярду Гарольд Фергюсон отримав телеграму. У ній йшлося лише кілька слів. «Приїздіть негайно до Грейвуд-Голу, справа виняткової складності, потрібна ваша присутність». Він негайно вирушив на поїзді до графства Сурей. Дорога пролягала через вузькі сільські стежки, туманні поля та сирі ліси, а вітер, що гнався уздовж колії, приносив запах дощу та мокрої землі. Грейвуд-Голл був старовинним замком із темним фасадом із каменю, високими шпилями і численними вікнами, що дивилися на вітряний парк. Усі легенди, які він колись чув про це місце, здавалися правдою. Будинок випромінював холод і таємницю. Коли інспектор прибув, його зустрів один із констеблів і повів до бібліотеки. Там лежало тіло господаря маєтку сера Річарда Грейвуда. Він сидів у кріслі біля каміна, голова схилилася набік, а на столі стояла чарка з коньяком. Здавалося, він просто задрімав, однак тонкий слід крові на скроні вказував на інше. Постріл з маленького пістолета, дамський калібр, промовив експерт, уважно оглядаючи тіло. Зброї поруч немає, це вбивство. У будинку перебувало п'ятеро осіб, окрім слуг. Леді Елеонора, молода дружина сера Річарда, значно молодша за нього, гарна, але холодна. Генрі Грейвуд, небіж покійного азартний гравець із численними боргами. Доктор Блеквуд, давній друг родини і особистий лікар сера Річарда. Міс Агата Вільямс, компаньйонка леді Елеонори, містер Чарльз Мортон, адвокат родини. Кожен із них мав мотив. Леді Елеонора успадкувала значний статок, Генрі отримував би гроші для погашення боргів, лікар знав усі таємниці здоров'я господаря, адвокат і компаньйонка теж могли мати приховані причини. Слуги свідчили, що востаннє сера Річарда живим бачила саме дружина, яка принесла йому коньяк близько десятої години вечора. Фергюсон спостерігав за леді Елеонорою, коли вона сідала на диван у вітальні. Вона тримала руки складені на колінах, а очі її дивилися вдалину, мов би намагаючись щось пригадати. Інспектор помітив ледь помітне тремтіння пальців, але вона говорила впевнено. Він почувався недобре, я принесла йому напій, а потім він попросив залишити його самого. Відповідь звучала правдоподібно, проте інспектор звернув увагу на другий келих на столику. Він був порожнім, але з ледь відчутним ароматом лікеру. Наступним оглядав Генрі. Чоловік нервово крутив портсигар і поглядав на підлогу.
«Я не бачив дядька з вечора», – запевняв він, – «я був у своїй кімнаті». Інспектор помітив свіжу подряпину на портсигарі Генрі. Можливо, він недавно боровся або щось упустив, дрібниця, яка могла мати значення. Далі він оглянув кабінет сера Річарда. У сейфі бракувало кількох документів. Адвокат Мортон пояснив, що це новий заповіт, складений лише тиждень тому. За ним більша частина спадку переходила до леді Елеонори, а Генрі залишалося зовсім небагато. Уночі Фергюсон ще раз повернувся до бібліотеки. Вогонь у каміні майже згас, а тіні від книжкових полиць витягалися по підлозі. Біля килима він помітив маленьку гільзу. Постріл зроблено з дамського пістолета, це виключало Генрі та адвоката. Інспектор згадував тиху компаньйонку міс Вільямс. Вона завжди трималася осторонь, майже непомітно, але її присутність у будинку була зручним прикриттям. На світанку він зібрав усіх у вітальні, світло ранкового сонця ледь пробивалося через важкі штори. «Вбивця знайдений», – промовив інспектор. «Це не Генрі і не леді Елеонора. Це ви, міс Вільямс». Жінка зблідла і затремтіла. «Нісенітниця, у мене не було причин». Фергюсон виклав докази, вона була колишньою медсестрою дружини сера Річарда і добре знала сім'ю. Вона підсипала снодійне у коньяк, а коли господар задрімав, вистрілила з маленького пістолета. Гільза, знайдена в бібліотеці, підтверджувала це. А в її кімнаті відшукали сумочку зі схованкою для зброї. Міс Вільямс не змогла заперечити. Констеблі одразу заарештували її. Леді Елеонора видихнула з полегшенням. Я боялася, що підозри впадуть на мене. Ви врятували мою честь. Інспектор кивнув. Він добре знав, правда завжди ховається в дрібницях, у запаху келиха, подряпині на портсигарі чи забутій гільзі. Цього разу дрібниці знову видали справжнього вбивцю. Наступні години він провів, обстежуючи замок і записуючи всі дрібниці, звук скрипучих сходів, запах коньяку, що ще залишився на столі, тихі шепоти слуг. Кожна деталь могла виявитися вирішальною у наступних справах. І так, у старовинному Грейвуд-голі, серед дощу, туману і похмурих стін, правда врешті перемогла. Завдяки спостережливості інспектора і маленьким, на перший погляд, дрібницям.